Розумієте, я йду, а вже починаються якісь пригоди. Всім привіт! Сьогодні я йду на нарощування вій. Я зараз стою на трамвайній остановці. І все. Бажаю вам приємного перегляду, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал.
На даний момент я не змогла знайти прайс-лист на її послуги, тому що вона їх нещодавно видалила. У двох словах скажу те, що вії коштував 330 гривень, об'єм 2D, ефект лисиця.
Чесно кажучи, тут на трамвайчику можна і заплутатися, тому що зупинки, вони достатньо одноманітні. Ось. Я постійно на зупинку раніше виходжу, тому що вони схожі. Але тут йти не так довго, тому я все одно встигаю. Я записувалася на 11 годинку. Ось, а зараз 10:40. Я встигну <laughs> дійти. Ось я йду, як ви бачите, тут <laughs> людей нема. Ну так, трішечки на зупиночках стоять і все. Якось так. Розумієте, я йду, а вже починаються якісь пригоди. Але я тільки йду сюди. Дівчина віями займається десь півроку. За півроку вона набила дуже гарну руку. Ось. Тому мені до неї не так лячно йти. Ще я хочу сказати те, що тут достатньо холодніше, ніж у місті. Ось, я йду без курточки. Курточку я зняла, тому що у нас було досить спекотно, а тут тучки і дуже сильний вітер в порівнянні з містом.
Ось так виглядає робоча зона. Мені запропонували каву з печивом, і це вже малесенький плюсик. У процесі моє око та вії не постраждали. А тепер показую результат.
Мені зробили ось такі гарні вії. Ефект лисиці. Сподіваюсь, все видно. Ви все можете побачити.
Процес виконання самої роботи був дуже якісний, майстриня була достатньо комунікабельна, і це плюс.
На цьому було все. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Став вподобайку, підписуйся на мій канал. Гарного тобі настрою, па-па!